Hello, everybody, and welcome to today's match.
Здорово, пацанчики, хто на связи? Що тут вообще за хуйня происходит, блядь? Як Дімончик. Перша хвилина вже недовольний, блядь. Ёбана в рот. Ку, ну, ку, ну это бредятина, блядь. Я шучу, пацанчики, все похуй. На чилі по фану, але наїбав. Оп. Оп. Головне в плей-офф вийти, там уже п'ять мільйонів є, вже засчитали мені, блядь. Як то кажуть. А там уже туди-сюди, нахон, не нахон, нахуй, ти, блядь. Уже якихось там пару копійок, та й впаде, блядь. А, блядь, глючиш, що, сука, зараза, блядь, така.
Опа, побіжи, опа, пас, гол, нахуй, хуй, бля, гол. Ёб твою мать. І в цілому нормально, нахуй. Там якийсь відскок, там якийсь, блядь, перехват кривий, туди-сюди, нахуй. Ну не чую сили пацанської вообще, то есть, ну, мертвий, нулячий вообще, блядь.
Score for Leverkusen after eleven minutes is number seven, Cristiano Ronaldo.
Граю та якби, блядь, просто на опиті, нахуй. На тому, що, блядь,
Cristiano Ronaldo.
хлопців дизмораль проти мене подумають, що я, блядь, в гетьмана був когось, нахуй, їба.
Cristiano Ronaldo.
А так то, блядь, не граю ніхуя. Ні, від слова ніхуя. Совсем. От якийсь туди пас, та й нахуй якийсь там відскок, та й може так якось піде. А так, щоб сказати, що їбашу, то, блядь, чисто шара, блядь, і фарт, нахуй. То би перший пустив і пизда мені.
The goal scorer for Leverkusen after fifteen minutes is number seven, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Пізда би було.
Cristiano Ronaldo.
Та ще буде, нахуй, може, блядь, не то що. Якийсь туди перевод, може, ти хіба так якось, блядь, витягнув. Каточку та якийсь. Ой-ой-ой, там жовта може бути, блядь. Не хотілося би, не хотілося. Та ні, заганяє Konami, пиздец, я чую, нахуй, що, блядь. Konami, контора Konami работает против меня, блядь. Чую це, блядь. Це Різдво, блядь, і ці німці нахуй робити, блядь, не хочуть у Різдво, блядь, і сидя грають нахуй. І, блядь, нема серверів, блядь, нормальних нахуй, і ще якась хуйня, блядь. І це все разом ти може, блядь. Може, блядь, воно і пояснює болото. Бо граю, кстати, от останніх скільки, ну, блядь, ну, три-чотири дня останніх то болото, пиздець, нахуй. Ну, пиздець, блядь, як Діма, як у Діми, нахуй. Ну, може, у Діми чуть-чуть більше, конечно. Ну, в мене то пиздець, нахуй, там болото на болоті, нахуй.
А так якийсь сінабон, нахуй, туди-сюди, та й, блядь, вже нахуй, якийсь там та й виграю, може, якось і мать, блядь, Тетяну, блядь, на болоті. <clears throat> Ну ви що там, що нового, блядь, вообще? У кого, що, блядь, хто вообще, блядь, ким по жизни пхне, хто вообще, блядь, як вообще обітає в цій жизни, хто ким себе, блядь, відчуває, нахуй, наприклад. Ну, якусь обводку, нахуй, зроблю чи ні, блядь? Ага, хуй. Та ні, болото пиздец, нахуй. Їбуть мене, блядь, ці конамі в сраку, блядь, в хвіст і в гриву, нахуй. Але нічого. <clears throat> Як то кажуть, блядь, туди-сюди, та якийсь відскок, нахуй, та й на щось таке, та якась надія буде, блядь. Як то кажуть, на відскок надійся, блядь, та сам не плашай, нахуй. Опа, побіг, Роналдо, біжи, сука, біжи, бля. О, пішов, та ні, тут, бля, сінабончик, нахуй, майже. Гол, бля. А так то да, шанси були, конечно, нема такого, що, блядь, там без шансів. Може, якісь туди дам, нахуй. Єбут. Не, тяжко, тяжко, нахуй. Чую, що, блядь, соп не промах, як Ромчик зубрить. Оці всякі темки робить. Може, з цього флангу трохи щось побігати, блядь, може там піде якась гра, блядь. Ой-ой-ой, ебут нахуй! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ёб твою мать, бля! Ну бути нахуй гол, бля. А тут теж мав бути щось. Могло щось і капнути, блядь, у ті ворота
There will be one minute added time.
суперника. Опа, біжи, Роналдо, хоть тут, блядь, не, сука. Пу-пу-пу. А скрипта, блядь, залітає, як правило, нахуй. Опа, добре, блядь. Хуєю, два удари десь по воротах, ні? Ні? Два удари, два гола, нахуй. Стабільно, стабільно.
Хуєю з таким, блядь, темпом. Пу-пу-пу, блядь. Ніхуя. Ой, ніхуя. Офсайд, нічого. Та ні, поки що шансів нет, блядь. У мене. Шансів ноль. Два гола забив кривих, блядь. І все, по пізді нахуй пішло все. Може поміняти тактику? Нахуй, давай. Пробуємо. Різкнем, блядь. На крайняк повернем, блядь. Угу. Угу. Ну таке, не сказав би, що тактика краще, бо їбуть все одно, але хоча б є якийсь, блядь, двіж необичний у нападі з моєї сторони. Якийсь там хоча б щось, блядь, якась мутка. Подивимось, до чого воно доведе, блядь, ще минут десять граю так, а потім нахуй, як то кажуть. Нахуй. Як то кажуть, блядь, їбут, то, блядь, а їбут, лежай не б'ють, нахуй. А де? Тут кізол буде? Опа, ніхуя, блядь. Опа, ніхуя собі. Та ні, нічого не проходить. Пиздець, нахуй. Зажали, блядь, у тиске.
Ще десять минут так граю, щось міняю. Тримаю в курсі. А може тако ти, блядь, щось залетить нахуй, якийсь такий, блядь, дурняк. О. О, може якийсь такий ти бредятина якась нахуй ти. А, гол, блядь, чи не гол тут, блядь, мав бути, хлопці. Що це за хуй? Удари Паненко чи ні? Ну, блядь, а ну Паненко уїбу, блядь. О, оп, сюди, блядь. Ні, то нормально, блядь. Таке. Там десь якийсь відскок, та й там, блядь, та й там ліве як пенальті, блядь, та й, як то кажуть, блядь, пив, не пив, треба було пити, блядь. А де? Сюди, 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 нахуй, ти біжи. Ох, сука. Ох, сука. Та легонько, та що, блядь, я би не сказав, що, блядь, там нахуй мені, блядь, грав піздець, нахуй. Але де ти виграв, якийсь там гол, три два, нахуй, забив на шару, блядь, поначалу, а там потім все по поміняв, нахуй, та йде. Та якийсь там, блядь, відскок, та й сюди-туди, нахуй. Та й що, та й в результаті де тако відскочив чотири нуль. Як вас, блядь, три бредятини, ліво пенальті, та й блядь. Як то кажуть, легко пішло. Хоча матч не був легким, але... Ну, в цьому матчі очевидно, що Konami просто мені дало, блядь. Та й все. Дало би от з тим, як я, блядь, зараз граю хуйово, дало би йому пизда мені би було, нахуй. Ні в якому разі би не відскочив. Ні в якому.
Червоно, да? Включення. За нехуй дали.
There will be three minutes added time.
And a quick reminder today that parking in the area around